Друзі, привіт! Продовжуємо готувати рецепти зі всього світу. Але сьогодні буде не зовсім країна, а рецепт з магічного світу Гаррі Поттера. Зі світу, який так люблять діти. Такі тридцятирічні, як я. І в нас будуть млинці від місіс Уізлі. Розтопити п'ятнадцять грам вершкового масла, додати триста мілілітрів молока кімнатної температури. Чи просто на сорок секунд в мікрохвильовку. Масло розтопилося, то додаємо одну чайну ложку соди, одну чайну ложку розпушувача для тіста та дрібок солі. Все перемішаємо. Нам знадобиться пів лимону, який треба відділити від цедри, а сік з лимону видавимо. У нас почалася взаємодія розпушувача, соди і лимона. Беремо міксер, де будемо взбивати одну штуку яйця, цедру лимону та сімдесят грамів цукру. В кого немає міксеру, то можна взбити яйце з цукром вилкою, а цедру натерти на дрібну терку. Ось така суміш вийшла, яку додаємо до попередньої суміші з молоком та все перемішаємо. Далі поступово додаємо двісті грамів борошна. Все замішуємо, аби не було комків. У вас має вийти суміш як сметана, чи, наприклад, як на оладки. Беремо сковорідку та розігріємо трохи олії та формуємо наші млинці десь діаметром десять-дванадцять сантиметрів. Перші, може, вийшли не дуже круглі, але далі я натренувалася. Чи, можливо, у вас вже є сковорідка такого діаметру. Смажимо з двох сторін до золотистої скоринки. В мене вийшло дев'ять штук млинців. Це на три порції. Млинці вийшли дуже ніжні з лимонним присмаком. Дуже незвичайно. Подавати з будь-яким джемом, у мене це полуничний. І також додала і свіжу полуницю. Навіть якщо ви не знаєте, хто такий Гаррі Поттер, ці млинці вам точно сподобаються. І ще я захотіла приготувати до них молочний коктейль. Берете будь-яке морозиво, головне без горіхів. Та з розрахунку на одну особу це п'ятдесят грам морозива та двісті мілілітрів молока, збити міксером. Та, звісно, розлити по склянкам. І в нас вийшов чудовий смачний сніданок чи просто десерт. Перед подачею посипте млинці цукровою пудрою. І якщо вам сподобався цей рецепт, підписуйтесь на мій канал та ставте лайк. І скажіть, є тут хтось, хто не дивився фільми чи не читав книги Гаррі Поттера, напишіть. А ми побачимось за тиждень.